Якби ви були президентом, то що б зробили в першу чергу? 5 пунктів.
Перше. Зібрав би всіх олігархів, зробив би таблицю, хто скільки вкрав, зібрав би всі обл і газоенерго, хто як приватизував, і сказав би, скільки то процентів остається вам для безбідної бідності, все остальне віддати народу. Друге. Сьогодні вкрав, чи взятку взяв, завтра похорони, післязавтра розстріляють всіх, хто прийшов на похорони, кроме рідні. Третє. Повністю вивести економіку із тіні. Якщо ми виведемо економіку із тіні, це плюс-мінус 30-40% бюджету України. Четвертий. Оці всі газові труби, які прихватизували обл, знять з оплати з людей. Це з усіх людей, не знаю, пенсіонери не пішли. Ви знаєте, що раніше були кооперативи, які робили ці всі, вели цей газ. Потім безкоштовно передали на обленерго. Забрати, віддати людям, або за рахунок цього зменшить оплату за газ. І п'яте, це саме зробити з електромережами. Це стовби. По стовбам іде електроенергія. Піднімаєте ви світ, арендна плата за то, що стовп стоїть метр на метр, увеличить в 10 разів, щоб їм сладко не казалось. Адекватно держатися в рамках. А де на державному рівні зробити регулювання, що вони не мають права більше піднімати. І тільки таким способом ми можемо вирівняти то, що вони будуть не наживатися, а будуть жити, як люди живуть. І тоді піднялися пенсії, і тоді вирівнявся рівень життя, і все остальне. І ми завдяки цьому зробили б із України свою маленьку Європу.